Усі інгредієнти повинні бути в ідеальній гармонії. Солодощі за індивідуальними мірками не робляться аби як. Дівчинка пішла за корицею і опинилася в кондитерській. З кухні долинав шум, жіночий голос співав якусь пісню. Марта не могла розібрати слова, але мелодія здавалася такою приємною, що вона б із задоволенням послухала її повністю. Ви все ще тут? Сідайте зручніше. Допоможіть мені пересунути стіл у центр зали, сказала кориця, повернувшись із кухні. Вона спритно поводилася з тацею, на якій стояли чотири склянки, скляні чашки. Ось що вам потрібно. Найсмачніші. Мені би не завадила хороша ідея. Марту вразили термо, тембр голосу кориці та елегантність, з якою вона рухалася. Хоча власниця кондитерської виглядала досить незграбно, постава в неї була королівська. Марта навіть звикла до її дива і більше не вважала це чимось поганим. Побачивши корицю вперше, Марта згадала, як у дитинстві грала із подружками. Вони вдавали дорослих, потай брали у мам капелюшки і влаштовували чаювання з ляльками. Це десерт без випічки, мус на основі п'яти спецій. Він називається десерт у ложці. П'яти спецій? Несміливо перепитала Марта. Який смак буде у цієї мішанини? Хіба десерт без випічки може бути смачним? Саме, впевнено промовила кориця. Вона добре знала, що діти не знаються на спеціях, але саме тому їй так подобалося відкривати їм різні смаки, розширювати горизонти, давати проекспериментувати з новим. Вона вважала це чимось на зразок своєї місії. Отже, мус на основі п'яти спецій. В основі повітряні збиті вершки, в які поступово одна за одною додаються спеції. Усі вони перебувають у абсолютно гармо... у абсолютній гармонії. Дрібка імбіру, щоб розпалити цікавість, ягоди екзотичного кардамону, щоб дозволити думкам захопити тебе, декілька бутонів гвоздики, щоб зігріти серце, стручок ванілі, щоб перенестись у дитинство, і ще паличка кориці. Паличка кориці, щоб... Одразу ж спитала Марта, її настільки підкорила ця жінка, що вона не пропустила жодного слова. О Боже, паличка кориці, бо просто тому, що я обожнюю корицю. Синьйорина Кориця голосно засміялася і зачерпнула чайною ложкою мус зі скляної чашки. Вона заплющила очі і почала повільно смакувати його. Ммм, дуже-дуже смачно. М'які вершки просто ідеальні. Саме такою має бути хороша ідея. Вона не скута жорстокими умовами, може змінюватися та набувати відповідної форми. Тепер ви знаєте, чому краще обійтися без традиційного пісочного тіста. Розумієте, чому я приготувала такий десерт? Ні, Марта не розуміла. І приголомшено дивилася на корицю. Та жінка нічого не помітила і продовжувала говорити. Хрумке тісто дуже схоже на обмеження. Якщо ми натягнемо поводи і почнемо керувати ідеями, як же, то, як же вони стануть справді добрими? Для хорошої ідеї потрібна свобода. Кориця говорила так, ніби ці слова призначалися насамперед для неї самої. Коли вона знову розплющила очі, Марта, як і раніше, дивилася на неї і мовчала. Що ж, ви навіть не спробуєте. Дивитись замало, треба пробувати, адже це вам потрібна парочка хороших ідей, а не мені. Марта взяла чашку та опустила в неї ложку. Вона неквапом смакувала мус.
інтуїтивно повторюючи за корицею. Ні, такий десерт не можна знищити за секунду, немов гамбургер, це точно. Мус виявився незвичайним, але приємним на смак. Марта заплющила очі і спробувала виділити різні відтінки. Вона дізналася про аромат ванілі і тут же згадала Бенні, плюшевого ведмедика, з яким грала в дитячому садку. Улюблений Бенні. Вона вже й забула про нього, ця іграшка була не найкрасивішою. Бенні колись порвали вухо, і виховательниці довелося зашивати його грубими темними нитками. Можливо, тому решта дітей не гралася з ним. Дівчатка мало не билися за Барбі, цих однакових ляльок, що стояли на полиці, але Марті вони не дуже подобалися. Так вона грала з ними з іншими дівчатами. Але найбільше любила плюшеві іграшки, особливо цього ведмедика. У нього часто хворів живіт, і їй доводилося його лікувати. Потім язик Марти торкнувся іншого смаку, і він їй дуже сподобався. Колючий і іскристий, одночасно він був схожий на крижаний дощ у зимовий день. Мабуть, імбир. Чи це корда загалом та кардаштука. Раптом десь у глибині зали пролунав гучний дзвінок. Ну ось, вічно відволікають від добрих справ. Щоразу, коли я щось пробую, мені обов'язково дзвонять, ніби навмисне. Кориця неохоче встала і попрямувала до телефону, продовжуючи скаржитися доти, доки не зникла за дверима. Марта знову залишилася в кімнаті одна. Дівчинка взяла другу чашку та озирнулася. <clears throat> Дивно. В цьому місці життя здавалося зовсім іншим, і сама Марта почувала себе іншою. Це було складно описати словами, але тепер вона навіть їла інакше. Марта помітила, що тепер замість того, щоб, як завжди, все робити на ходу, вона нікуди не поспішає. Час тут немов втік по-іншому, з іншим ритмом та змістом. Секунди Перетворилися на хвилини, а хвилини на години. Кориця, як і раніше, розмовляла по телефону, і Марта вирішила озирнутися. Вона помітила на стіні невеликий аркуш із текстом, написаним від руки дуже ошатним почерком. Дивно, що вона не помітила цього листка раніше. Марта підійшла ближче, як і раніше тримаючи в руках чашку з мусом на основі п'яти спецій. Курс кондитерської майстерності.